Того дня 76-річну жінку навідував добрий знайомий. 27-річний сусід не раз допомагав їй в обійсті. Самотня пенсіонерка завжди раділа з того, що має такого помічника, і завжди щедро розраховувалася із ним за виконану роботу.
Він позавторік рубав бабці дрова, перерубав всі, отут вони кидали ту деревину, і він звідси перерубав, і отам ви ж бачите, де аж там в неї дрова, він всі туди переносив, тачкою перевозив, і там склав, і геть патички позбирав, і взяв граблі, позагортав отут на городі. Вона каже, що так по-хазяйськи зробила дитина, що так ніхто її не робив.
А що трапилося того злополучного дня, пояснити не може ніхто, навіть сам підозрюваний. Каже, хотів просто позичити грошей.
Трошки випив, треба було денег одолжити. Пішов одолжити. Ну, вона сказала, у мене є деньги, я не одолжу. Ну, так воно само собою вийшло. Вона мені ще налила пару чарочок. Ну, там само собою вже так і вийшло.
Випадковість чи ретельно сплановане вбивство. Правоохоронці схиляються до другої версії. Бо на гостини до літньої сусідки він чомусь захопив із собою молоток.
Взяв з дому побутовий молоток, пішов до потерпілої, де постукав у вікно. Вона, знаючи його і впізнала його, відкрила будинок, тому що потерпіла була такою замкнутою людиною, вона нікого сторонніх не допускала в своє житло. Вона його пустила в будинок, він, як він пояснює, попросив позичити у неї гроші, на що вона йому відмовила, після чого він дістав молоток, якого приніс з собою, який був прихований у нього за одягом, і наніс, із його слів, біля 5-6 ударів в голову.
Пересвідчившись, що жінка не дихає, молодик почав шукати гроші. Знайшовши, відрахував рівно стільки, скільки було потрібно – 2,5 тисячі гривень. Решту, близько 6 тисяч, залишив.
Там по різних ключках вони були розложені. Я цей ключ взяв один і все. Остальні оставив.
Викинувши знаряддя вбивства у кущі, він повернувся додому. Похапцем тицнув мамі 200 гривень і разом зі своєю громадянською дружиною поспішив на автобус.
Він як мав їхати, каже, Таня зняла получила з біржі гроші і дав мені 200 гривень. Каже, на, я не приїду золочити города, то буду тобі золочити города.
Через 4 дні його затримали. Хлопцю світить довічне покарання, кажуть правоохоронці.
Кримінальну справу було порушено уже відносно конкретної особи відразу за двома статтями Кримінального кодексу, а саме за пунктом 6 частини 2 статті 115, тобто умисне вбивство з корисливих мотивів, і частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу розбій поєднаний із заподіянням тяжких наслідків. За вчинені злочини Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна.
Хотілося б спитатися, дитину, тобі ж 27 років, що ж ти зробив?
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.